そう。<laughs> Вже попередній доповідач вже подав інформацію, яка стосується який проект ми вже втілювали в життя і чим займалися і я хочу представити себе на початок. І я зобов'язаний модератор нашої зустрічі. Представ мене як історик, звичайно. Я за освітою історик і ці історичні праці і історіографії, де історію я написав, але в цьому проєкті, який ми спільно провели, я був може як. У ролі політолога не історика, а я займався і займаюся пам'ятником історичної пам'яті в центрально-східній Європі і займався власне, аспектом пам'яті в Прибалтійських країнах України щодо. Події Другої світової війни і руху оперу про що вже було сказано спочатку з побоюванням, що може мені забракнути часу на виступ. Я почну я як... виложу свої основні тези як професор зайцев, а потім буду вже розвивати свої роздуми і обґрунтовувати їх. Вже на самого початку. Треба сказати, як я це розумію. Політика щодо пам'яті, які що є предметом зацікавлення, отож, маємо таку цитату професора Вольф Паменський, польської дослідниці цього предмету досліджень, політика з пам'яті і конструювання картин. В майбутнього, опираючись на самобутність, це так коротко визначення предмету мого зацікавлення. Звичайно, ми вживаємо тут. Це в великій мірі погодить визначення цього предмету з Німеччини в останніх двадцятиліттях. Є велике зацікавлення. тими дослідження це почалося в Німеччині. Прийшло потім до сусідніх країн, до Польщі та інших сусідів. Тут велике використання терміну політика у такому значенні, що дуже багато суб'єктів займається політикою. Не тільки держава займається, не тільки політичні партії ведуть якусь політику. Це звичайний кажен з нас тут згодиться. Але також ЗМІ ведуть якусь політику щодо пам'яті, і метою часом є комерція, ринок створення певної сенсації, але дуже сильно впливають на те, що в даний момент пам'ятю істетичних подій в суспільстві є. Підкреслюю, що на даний момент є пам'яті у суспільстві, це створюється на основі історіографії, історичної освіти, Ті, але в якійсь великій мірі є це посторонні змі. Вони це створюють. Недавно ви чули. Як в Варшаві в Польщі перед матчем Польща Росія був свіжий номер польською мовою, і на обкладинці була обличчя тренера збірної смуди, яка характеризувалась характеристично намальована як Пілсуцький, який 20. Тому році переміг Варшавську битву, відсуваючи більшовицьку загрозу від Польщі, звичайно, це є політика щодо пам'яті, який підтримав дуже гарний політичний журнал, і це загострило певну напругу. Може, мотивації, звичайно, могли бути комерційного ринкового характеру, але не зовсім політичного характеру. Звертаю увагу, що в часах медіалізації пам'яті інтернетизації це дуже важливий фактор рівно ж безпосереднього доступу до дискусії про і можливості створення пам'яті шляхом інтернету, не завжди професійно готовими учасниками, часом учнями, яких ми вчимо, і кріп держави політичних партій, які є владою і використовують різні власні. takie baczenia Пам'яті, але маємо змі, і маємо організації тих охоронців пам'яті різні товариства, часом ветеранів, часом це біженці, але вони стараються отримати задоволення. Ну часом морального характеру, але також може бути такий відшкодовуючий, тобто і комерційний характер, і що має місце власне учасники цієї боротьби і політики щодо пам'яті. Держава в цьому всьому виконує особливу роль. Бо держава намагається ну повинна намагатися ввести якусь стратегію політики щодо пам'яті, тобто стратегію координування того різних дій, про які я вже сьогодні говорив. Координування і таким чином, щоб був якась створювалася єдина картина щодо зовнішнього бачення країни на зовнішньому ринку і приносили певні користі для держави. І мійте за наступний щодо цієї теми, такий що як ми порівняємо Литву чи інші балтійські країни, але ми зосередимося на Литві і Україні, якщо йдеться про їх політику щодо пам'яті про події Другої світової війни війни і про події, які після Цього руху опору, який відбувався, виявляється, що стратегія політики щодо пам'яті Литовська держава веде досить ефективно і. І на користь інтересам і картині, тобто бачені Литви на міжнародній арені. А в українському випадку немає такої стратегії, я б сказав, відсутня ця стратегія державного характеру у тій галузі Зі, власне політики щодо пам'яті були різні стратегії. Вони були суперечливі між собою і в суті. Не були багато терміновими такими стратегіями зв'язку з тим Українська держава в тії тому напрямку не немає жодних користей на міжнародній арені, як Балтійські країни чи інші країни Центрально-Східної Європи. Слід Стідно ж сказати, що у тій ситуації, оскільки в суті у випадку України не маємо багато тривових єдиних стратегії політики щодо пам'яті зі сторони держави, і ситуація виглядає таким чином, що політика щодо пам'яті ведеться на регіональному рівні. Регіональними елітами дуже чітко відбувається у випадку на західній Україні, особливо в Галичині, чи східній Галичині, чи на цілій західній Україні, де місцева еліта, місцева влада. Орід, органи самоврядування послідовно ведуть таку політику, і ця стратегія тих тої влади, змі, еліти, яка має різні такі напрямки діяльності, є на мою думку, не сприяє. Тим напрямкам політичного розвитку України на міжнародній арені, який хоче отримувати ця держава, але і не сприяє в основному і не відповідає політичним цілям громадської думки західної України, і все вказує на те, що на основі різних досліджень публічної думки західні українці орієнтуються на європейську інтеграцію, на європу на участь у в якому беру участь західні сусіди. А як сказ, суттєво виглядає, які результати має політика західної України, як видається, ці результати полягають на однозначному такому геройстві, винесенні національного руху, який ми перед перервою говорили, чи він носив фашистський характер, чи ні? Але не говоримо зараз про визначення про те. Ну, звичайно, був націоналістичним рухом і учасники його вчинили певні злочини, але тут відбулася в західній Україні дуже чітка героїзація в однозначному оцінюванні цього руху. Політичного руху з періоду Другої світової війни і після неї, і тут маємо докази у Львові серед власне громадськості, серед пам'ятників. Не буду вже особливо тут наводити. Як впродовж останнього періоду це змінилося, І є, власне не відповідає очікуванням, тобто частина країни і тут. Це найчіткіше видно в тій частині України, як громадська думка має результати щодо на майбутнього майбутнього нашої держави, виходячи з принципу, що будемо мати таке майбутнє, як минуле яке хочемо мати майбутнє. Немає нічого такого, як один об'єктивний пізерунок, картина майбутнього щоб не спричиняло жодних суперечностей, всім подобалось, Нема нічого такого власне картина майбутнього буде змінюватися підпливом того, що хочемо мати в майбутньому, до чого ми прямуємо у тому литовському випадку. Про що я детальніше пізніше розповім? Видається, що рішення європейського орієнтації литовського суспільства спричинилося до того, що стратегія політика щодо пам'яті е е достосувалася до стратегії міжнародного рівня. До Власне трактування історії Другої світової війни в Європі до цінностей з різними опорами тяжкою дорогою Литовське суспільство старається старається далі пристосуватися до тієї стратегії і впроваджувати в життя. А на українському грунті такої довготривалої страгої не було. Але на регіональному рівні щодо внутрішнього конфлікту реалізувалася. Стратегії, яка не є дуже продуктивною і не відповідає очікуванням, на що очікує більша частина українського суспільства і бачить своє майбутнє, може трохи може більш детально про Литву, щоб наближитися що я хочу вам сказати, Тут є питання такого характеру, що все вказує на те, що події з 41-го року в Українах 41-й рік дуже подібні. Вже попередній доповідар сказав встановлення державності в Україні встановлення держави у литовському випадку повернення, але маємо тут справу з великим масштабом. Насилля політичного характеру, так само етнічного характеру, основне питання, наскільки це власне насилля етнічного характеру відбувалося в першу чергу і є планована тим, хто реалізує стратегію незалежності. Але це питання і проблема, яка у випадку литовському є на етапі дослідження. А у українському випадку не є так далеко допереду просунена. А якщо про Імнюємо історичні тексти литовськими чи українськими, але показують подібні щодо того, як в пропаганді фронту литовських активістів і організації українських націоналістів, як пропаганді цих двох організацій, самобутність радянського характеру і при... Приписання репресій цих народів, асоціація з єврейською меншиною. Як воно то представляється спір про те, яка насилля відбувається у формі міліції? Почнемо спочатку, тобто поліція, яка створена німцями, це пізніше, і поліційні батальйони, які створюються потім. Литовські, українські та інші балтійські це інші. Маємо справу з іншими міліціями, відділами, одиницями, які не цілком координовано, більш спонтанно, але відповідають їм пропаганді і діють згідно нею. І маємо великий масштаб того насилля, і тут це перший момент про який слід сказати, щоб показати, якби ті країни, з чим повинні боротися ті країни і з чим вже борються. Другий момент це звичайно про що пан жаґор сказав, тобто безпрецедентна злочин партизанського руху в Європі, в цілій Європі. І щодо національних меншин, щодо поляків тут в Галичині, то литовська сторона не має відповідальності щодо таких дій у будь-якому разі, звичайно, дуже багато відмінностей. Нема тут часу вже дуже детально про це говорити про ті відмінності, які мають місце щодо литовських, литовських націоналістів 41-му році інших періодах, можна сказати. Одна з відмінностей це те, що у випадку литовському німці не дозволили, не дозволили діяти тому уряду. Вони не планували створити таку державу, але створили цивільну адміністрацію, яку допустили декотрих з тих, які створили литовський уряд у українському випадку? Цього не зробилось східня Галичина. Тут було генерал-губернаторство і не мали наміру зовсім організовувати певні коло речі такого типу. Але подібності є дуже яскравими. Не до кінця дослідження я згоджуюся з тим, але однаково в тому напрямку дослідження слід. Треба йти далі, але як виглядає литовська політика щодо пам'яті, що там є, що вказує на наслідки стратегії, саму стратегію, а чого у випадку українському ми не бачимо? Отож, звичайно, тут потрібно сказати, що в Литві держава створила дві інституції в 97 році було створено інституцію, яка називається. Центр дослідження голодомору і опором руху в Литві, яка була створена в тому самому що трошки швидше було створено перед польським інститутом національної пам'яті, і дуже подібні має характер і цільний навчального характеру, архівного характеру освітнього, який займається всім цим періодом. Від 41-го року -го року, 40 -го року цьому випадку, тобто від моменту окупації Литви радянським союзом, до 91-го року після отримання незалежності, це перша організація, друга організація може навіть важливіша. хочу що я сказати під кутом зору стратегії міжнародна. Власне, організація щодо оцінки різних дій щодо різних акцій окупаційного режиму, і це міжнародна організація, і при держави державці в 98 році створили такі комісії, де були запрошені історики з того світу, до якого звернулися ті країни, тобто західні країни, Америка, спеціалісти які займаються Східною Європою, і з місцевими істориками почали дослідження. І друкувати праці цей процес ще триває. Естонський, власне процес завершений, а литовський і латиський ще триває декілька років. Серед іншого можна навіть знати з комбо у випадку Литви і Латвії, де була велика е, участь людей у Голокості, Ці дослідження вони навіть сконцентрувалися на тих проблемах, як пояснити наскільки насилля в 41-му році носила політичний, етнічний чи навіть расовий характер, який була участь у наступних фазах цього процесу. Знищення цих людей, але вони там зайнялися мартилорогієм титульної нації і цілістю німецьких і радянських репресій, депортацій, які були важливі для батьківських країн, це почали опрацьовувати цей процес триває з великим опором, з великим внутрішнім конфліктом цих комісій, Ситуація у литовській комісії, коли доход... йдеться, тобто. Вона перестає працювати, що не відповідає певних інтерпр... інтерпретаціям, трактуванням щодо цих. Актів обіців організації центр, який рокінтується на освіту, на створення позиції власне популяризацію, і комісія, яка більш орієнтується ті стратегії, про яку я говорю, орієнтується комісія на зовнішню, на міжнародну думку і це поділ ролей Президенти змінюються, комісія працює. У всіх то країнах вони працюють трьох. Як наслідок при тому у поділі ролей маємо справу щодо освітнього аспекту, створюється освітніх центрів, все це скеровується до молодого нового покоління, залучаються великі ресурси, тобто вчителі та інші речі, які залучені до цієї роботи. І така ситуація виглядає в Литві. Слід сказати рівно, що ситуація. Uh, на початку ще того процесу uh, була досить важкою. І теорія двох голодоморів, яка до сьогодні в різний спосіб, в змі і форумах інтернету ведуться дискусії, яким чином балтійські країни трактують проблематику того голодомору. Там ще тут в тих маломовних дискусіях говориться. І це припусується тим правим політичним партіям. Існує переконання, що згідно якого в Литві були такі два голодомори. Один голодомор з німецький, а перед тим радянський голодомор литовського населення. населення. Це залежить від змі, якого це рівня і бувають такі змі, що ставиться таке власне з'єднання, яке говорить, що це ніби один репресійний апарат чи в більшій чи в мені мірі і був скерований і виконувався мешканцями радянського союзу, в деяких крайніх версіях, ставимо дефіс десь ні, десь це ми... Але такий тип мислення про себе як жертву, жертву, яка може бути потім учасником у випадку, як суспільні такі низи, які беруть участь у діях. У процесі знищення, як е, після того, як вже досвідчив голодомор на собі е, власне того радянського е, голодомору. А потім ви бачите, є такий спосіб думання про себе, як про жертву. Але проблема полягає на тому, що усій частині цієї Європи маємо справу з трьома. Позиціями і трьома картинами героя жертви і співучасника злочину співучасника злочину. Я не виконую терміна виконавця, бо виконавець це одні, якщо йдеться про годомор, але якщо вже у випадку. Цієї чистки щодо поляків тут в Галичині, про що говорив попелетній доповідач виконавцями, звичайно, є тут підрозділи ОПА, але маємо з трьома позиціями, трьома картинами, з тима образами, які треба інтегрувати між собою і шукати певну рівновагу. Цієї рівноваги, яка носить характер насамперед, такий з... відповідає. В сучасній історичній науці і служить для того, щоб суспільство то далі розвивалося, і в майбутньому цей проект реалізувало і служить інтересам національної держави на міжнародній арені. Якщо держава вирішує йти у європейському напрямку, то тут. Справа чітка і елемент того зінтегрованого образу є необхідний і у українському випадку дуже суттєвий і важливий. Це елемент цієї інтеграції цих трьох аспектів і на завершення то повертаючись до самої України до самої України і тих спроб української стратегії політики щодо пам'яті, які організовувалися декількома останніми президентами, Слід сказати, що ми мали справу, кожен з тих президентів керувалися і керується навіть сучасно, до інтеграції в країні. А однаково, як ми знаємо, це призводило до різного типу що вони сходили з тої дороги, який йшов до кінцевої мети. У випадку кучми, бо про Кравчука не буду говорити, оскільки часу вже немає. А що стосується президента? Кучми ми мали політику інтеграції і історичної науки, таких суперечливої «Червона армія і інтеграція між ними на офіційному рівні. На рівні історіографії авторського характеру, які опиралися на певні наукові установи, але публічна думка тут не бралася до уваги, не велися жодні дебати, не було роботи над пам'яттю і суспільством. То що було пов'язане з еволюцією напругу авторитаризму політичної системи того часу. Ну і ми, не говорили ми тоді про якусь свободу змі, але з свобода змі служить власне тому, тобто що вільні дебати вели Потім президент Юшенко, як відомо нам, він почав від спроби інтеграції знову тих суперечливих антагоністичних картин Другої світової війни і наслідків війни, але як видається, він насамперед зосередився на до тому до оцінюванню слабшою стороною. Тобто на націоналістичній складовій в його на його думку під час останніх місяців його канець візнавши, чому це однозначно виявилося, і одночасно, як видається, або не рахувався з стратегічною метою, як представником якої був дорога України в Європу, або не рахував на тому, які очікування він хотів тут отримувати і. В останній період своєї президентури він відмовився вже достосовувати українську історичну правду щодо війни і не шукав партнерів в Європі. Мені видається, що можемо навіть сказати що останні дії Ющенка. Він навіть спробував. Відхід від історичної правди про другу світу, війну і елемент автокритичний на рівні національної держави не тільки Німеччини, всі від Німеччини очікують, того, але від іншої сторони учасниці цього. Власне, інтеграційного заходу це на сьогодні дуже важливо і лише це важливо, оскільки президент Юшенко вважав, що яким зміром українські дії змінять власне цю історичну правду і не будуть дивитися на різні очікування, звертання уваги на власне картину, на бачення тих виконавців, на навто він помилився. У цій стратегії, але важко сказати, це наші домисли, чи бо ну, ми ж не знаємо, що керувало ним в останній період. Сьогоднішній президент про нього можна сказати тільки те, що він. То, що є наївна, про що ми сьогодні говоримо, та традиція націоналістичного характеру з діями такого характеру, і з тими злочинами, звичайно, які власне були, і він трактує як не своя проблема, а як проблема політичного противника. І той противник дає собі раду з цією проблемою. Може, той противник дає собі раду, оскільки він сам не може працювати у напрямку з пам'яттю. але це також не стратегія державного характеру, яка Працює на користь держави і народу, але вона видається стратегією якимось чином, яка зменшує напругу, якщо йдеться про власне історію пам'яті щодо Росії, Польщі, і так само в якій смірі щодо. Ізраїлю, оскільки попередні президенти загострили ці відносини. Остання конференція я повертаюся з вихідної точки зору з тих спроб і відсутності тих стратегічних кроків, яких нема в Україні, може вони мали і ще гіршу ситуацію, якщо йдеться про історичні факти, ніж у українському випадку, тобто йдеться про 41 перший рік. <св 'язок> української содації ми не маємо довготривалої такої стратегії, Маємо справу зі стратегією регіонального характеру, і ця стратегія, ще раз. На мою думку, тут представлена в тій частині України. Вона не служить інтересам майбутнього, що презентує населення цієї частини України. Дуже дякую.